наше проживання оцього всього, так, самого життя, то вибору як такого індивідуальність немає. Ось, тому що якщо вона розгляне весь процес свого існування, то вона побачить, що вона, скажімо, не знає наступну свою дію, не знає наступну свою реакцію, тому вона не може вибирати. І тут виникає така подія, так би мовити. Йде дівчинка, котра непритомніє, і йде Тетяна, котра в стані енергетичному, і це все вирівнюється. Дівчинка встає, так? А саме оце глибинна медитація, яка включає, а цей процес, ще раз повторю, вже запущений, так? І це включає оце зцілення, вирівняння всього навколо.